Добрий день, вашій увазі будинок в селі Ходосівка, будинок з ремонтом, з терасою сто вісімдесят метрів. Будинок всередині сто п'ятдесят метрів. Це кухня з місцем тут під техніку зроблено, вітальня з виходом на терасу, розсувна система, ділянка вісім з половиною соток. Рехау вікна, будинок повністю дороблений, зроблений з підсвіточкою сходи. Тут іде котельня, тепловий насос і електрокотел, тепловодяна підлога йде в кожній кімнаті. Також це санвузол з душовою зроблений, шафа при вході велика. На першому поверсі також є кімната. І тут така гардеробна чи кухонна кладова, підсобне приміщення можна використовувати. Давайте подивимось другий поверх. На другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна. Якщо подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо вам раді. Присилайте своїм знайомим, кому цікаві такі об'єкти. Це перша кімната з балконом, потім друга кімната, тільки вже без балкону. Загальний санвузол, також горище є додатково, це з душовая санвузол. І мастер-спальня з величезною гардеробною, це гардеробна, це кімната і свій санвузол. Він такий об'ємний, великий, з туалетом. Місце тут під пральну сушилку. І це душова йде з рукомийником місце. І тут ще можна і ванну доставити. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас. Гарного дня!